Вітаю тебе на каналі ЛЕГІОН. Підтримай українське вподобайкою, підпискою і коментарем. Бо сьогоднішня історія звучить так, ніби її спеціально ховали під товстим шаром чужих підручників. Задовго до Наполеона під стінами Кремля стояли українські козаки. І це був не набіг заради здобичі, це була велика шахівниця, де один хід змусив Москву просити миру. Уяви собі рік 1618. Європа вже звикла, що Московія то палає, то здригається від повстань, то міняє царів, як маски. Це був час, коли держави розпадаються не від гармат, а від внутрішнього голоду й хаосу. У Москві ще пам'ятали смуту, ще боялися зради, ще не вірили власним очам. А за межами столиці спустошені дороги, злидні, страх перед кожним загоном, що з'являється з лісу. І саме в цей час на обрії з'являється ім'я, яке для української історії звучить як сталь – Петро Конашевич-Сагайдачний, не казковий, не декоративний, реальний гетьман, який умів воювати так, щоб ворог не розумів, де закінчується швидкість і починається паніка. Він зібрав козаків не для красивого походу, він зібрав їх, бо в цій грі ставки були великі. У той час польсько-литовські сили йшли на Москву зі своїми планами, своїми претензіями, своїми дипломатіями. Але без козаків це був би повільний, важкий рух, який Москва могла пережити. Козаки ж приносили те, чого боялися найбільше – мобільність, раптовість, вогонь на флангах, удари по тилах. Вони були як лезо, яке не дає ворогові зібратися в кулак. Козацьке військо рушило, і з перших днів походу стало зрозуміло – це не та армія, яку можна перечекати. Вони йшли швидко. Вони обходили укріплення, з'являлися там, де їх не чекали, брали міста, переправи, вузли доріг. Кожен їхній крок був не просто здобиччю, це було перерізання нервів московської оборони. Дороги диміли, села порожніли, чутка бігла попереду війська, як вітер, ідуть козаки. У московських воєвод починали тремтіти руки не тому, що козаки найстрашніші, а тому, що козаки непередбачувані. З ними не працює звичний страх облоги, вони не стоять місяцями, вони б'ють і зникають, лишаючи після себе паніку і розбиту логістику. У цьому поході був ще один психологічний удар. Козаки йшли не десь у степу. Вони йшли в саме серце Московії, і кожне взяте місто робило одне й те саме. Наближало Кремль не просто фізично, наближало відчуття, що столиця може бути доторкнута. А для Москви того часу це було майже немислимо, бо Москва любила думати про себе як про фортецю, яку Бог тримає за стіни. Сагайдачний у цій історії важливий не лише як воїн, а як розум.
Він не кидав людей у безглузду м'ясорубку. Він бачив, що головна зброя в такому поході не лише меч, а страх ворога, страх, який змушує робити помилки, страх, який змушує перебільшувати сили противника, страх, який змушує бояр сваритися між собою, хто винен і хто має померти за помилку. Коли козаки наблизилися до Москви, напруга стала густою. Біля стін уже було не просто військо, біля стін було питання, а що, як вони справді увійдуть? У кремлівських палатах говорили пошепки. У варті було більше нервів, ніж сили. Дзвони звучали не як молитва, а як тривога. І кожен, хто стояв на мурі, дивився в темряву й думав, звідки вони прийдуть цієї ночі. Тоді сталося те, що робить цю історію легендою. Ніч під Кремлем. Ніч, коли удар може змінити переговори. Ніч, коли навіть сам факт штурму – це не лише спроба взяти стіну, а спроба вдарити по престижу, по міфу, по самій ідеї московської недоторканості. Сагайдачний не був людиною, яка любить безглузду жорстокість. Він був людиною, яка любить результат. Він розумів, взяти Кремль – це одна історія, а змусити Москву погодитися на мир на твоїх умовах – інша. І дуже часто друга історія вигідніша, бо зберігає сили і відкриває двері, які не відкриє навіть перемога в бою. Та для того, щоб ці двері відкрилися, Кремль мав відчути холод ножа біля горла. Не здалеку, не в чутках, а тут, під самими стінами. І в той момент, коли ніч стала найтемнішою, коли вартові стомилися і почали довіряти тиші, козацькі загони підповзли ближче, без пісень, без крику, тільки шурхіт, тільки тіні, тільки короткі знаки. Це була тиша, яка страшніша за гармату. Бо гармату ти чуєш і готуєшся, а тишу ти чуєш і не знаєш, де вона вибухне. Цієї ночі Москва мала зрозуміти: легенди про неприступність – це лише легенди, і що є сила, яка може прийти раніше, ніж ти встигнеш зробити хід у своїй великій грі. Тиша під кремлівськими стінами була підозрілою, не тією мирною тишею, яка заспокоює, а тією, що насторожує, бо в ній занадто багато місця для невідомого. Вартові на мурі ходили туди-сюди, позирали в темряву, слухали, як десь далеко скрипить дерево або шарудить трава. Вони втомилися, а втома – найкращий союзник для тих, хто вміє підкрадатися. Козаки не підходили однією масою, вони йшли малими групами, тінями, що зливаються з ніччю. Хтось ніс драбини, хтось гаківниці, хтось сокири, хтось смолоскипи, але смолоскипи тримали загорнутими, щоб не видати себе завчасно. У кожного була своя роль, і в кожного в голові сиділа одна думка: якщо зараз загримить тривога, шанс може згоріти. Сагайдачний розумів, що стіна – це не тільки камінь, це нерви.
Якщо нерви зламаються, камінь уже не здається таким міцним. Він не прагнув просто взяти Москву. Він прагнув, щоб Москва повірила, її можна взяти. Бо віра ворога – це найцінніша здобич. Перші сутички почалися раптово. Десь біля воріт або в слабшому місці оборони козаки зняли варту тихо, як вітер знімає листя. Один короткий удар, один перехоплений крик, і тиша знову повернулася. Але тиша вже була іншою, вона пахла небезпекою. Потім козаки підпалили те, що було легше підпалити, ніж штурмувати. Дерев'яні укріплення, склади, навіси, все, що дає світло й хаос. Вогонь у нічному місті – це зброя. Бо він не лише палить, він сліпить, він кричить замість тебе, він викликає паніку в тих, хто не знає, де ворог, але вже бачить полум'я. У Кремлі задзвонили дзвони. Гучно, нервово, різко. Це був звук, який розриває ніч на шматки. Усі зрозуміли, щось сталося, але не всі зрозуміли, що саме. А коли ти не розумієш, ти починаєш уявляти найгірше. Варта побігла до воріт. Хтось кричав про штурм, хтось там про зраду, хтось там про те, що ворог уже всередині. У такому хаосі найбільше страждає порядок, а без порядку навіть найвища стіна стає просто камінням. Козаки використали цей хаос холодно. Вони не лізли в усі щілини. Вони били там, де можна було завдати найбільшого приниження. Вони з'являлися біля брам, біля важливих місць, там, де їх бачили з мурів. Їхні постріли, їхні тіні, їхні крики «Слава» звучали так, ніби їх набагато більше, ніж насправді. Це була війна не лише зброєю, це була війна уявою. У цей момент у московських палатах почалася друга битва – битва за страх. Бояри сперечалися, кому бігти, кого рятувати, кого звинувачувати. Хтось згадував смуту і думав, що все повторюється. Хтось шукав винного, бо в Москві завжди легше знайти винного, ніж знайти вихід. А тим часом на стінах люди дивилися вниз і бачили – козаки тут. Не десь далеко, не в казках, тут. Сагайдачний тим часом тримав головне – дистанцію. Він не дозволяв своїм людям влізти туди, де можна потонути в крові без результату. Він пам'ятав, мета – змусити Москву просити миру. А для цього треба показати силу й контроль, а не божевільний штурм. Козаки спробували дістатися до одних із воріт, де оборона була слабшою, пішли гаком під прикриттям диму. Драбини підняли швидко.
Перші люди вже торкнулися каменю, вже тягнулися вгору. І тут московити нарешті зібралися і дали відповідь. Стріляли з мурів, кидали каміння, лили гаряче. Штурм став небезпечним. У цей момент можна було впертися і загинути. Але Сагайдачний зробив інше. Він дав знак відходити. Для багатьох це звучить дивно. Чому відходити, коли вже майже? Але саме в цьому і був його розум. Він не хотів майже, він хотів результату, який працює завтра і післязавтра. І поки московська варта раділа, що відбили, козаки вже робили найважливіше. Вони залишали після себе відчуття, що це була не остання спроба. Це була проба, попередження, ніж біля горла. Вони показали: ми можемо приходити щоночі, ми можемо тримати вас у страху, ми можемо виснажити вас без великих битв. А страх виснажує швидше, ніж голод. На ранок Москва прокинулася з чорною плямою на гордості. Місто не впало, Кремль не згорів. Але міф про недоторканність тріснув. А коли тріскається міф, починається розмова про мир. Бо мир – це часто не перемога, а спроба зупинити те, що може стати гіршим. І саме цього Сагайдачний добивався. Він підвів Москву до думки: якщо ви не домовитеся, наступної ночі може бути гірше. І ця думка була для царя страшнішою за сам вогонь. Слово «мир» у Москві вимовляли обережно, ніби воно могло образити стіни. Бо для влади це було принизливо, ще вчора вони хотіли показати силу, а сьогодні мусили думати, як зупинити людей, які стоять під самим серцем держави і не бояться. Посланці почали ходити частіше. Вони несли не лише листи, а й нерви своїх господарів. У кожному русі відчувалося – Москва тягне час, але час не працює на неї так, як хотілося. Козаки й союзні сили не розсипалися. Вони трималися, вони показували готовність повторити нічний натиск. І найстрашніше, вони не виглядали виснаженими настільки, щоб їх можна було просто перечекати. У таборі Сагайдачного не було легковажності. Він не дозволяв людям розслаблятися, але й не гнав їх у безглузду атаку. Його стиль був як лезо, гострий, але контрольований. Він тримав варту щільно, тримав розвідку постійно, не давав ворогові підкрастися з тилу. Він розумів, переговори – це теж поле бою, і на цьому полі можна програти ще гірше, ніж під стіною. Москва тим часом пробувала повернути собі психологічну перевагу. Вони поширювали чутки, що козаки от-от підуть, що в них мало харчу, що вони сваряться. У місті намагалися знову заспокоїти людей, мовляв, усе під контролем. Але народний страх не лікується наказом. Якщо ти бачив нічний вогонь і чув дзвони тривоги, ти вже не віриш легко. Сагайдачний теж грав у психологію, але по-іншому.
Він не сипав погрозами в повітря, він робив дрібні демонстрації сили. То з'являлися козацькі роз'їзди ближче до підступів, то чути було постріли вдалині, то ловили московських розвідників. І кожен такий сигнал говорив Кремлю: ми тут, ми уважні, ми не спимо. У переговорах Москва хотіла одного – щоб козаки й союзники пішли, нічого не отримавши, і щоб потім можна було сказати «ми вистояли». Але Сагайдачний не дав їм цієї красивої фрази. Він знав, якщо піти просто так, ти подаруєш ворогу його міф назад. А міф – це зброя, яка потім вистрілить у твоїх дітей. Тому умови мали бути такими, щоб Москва відчула, вона не відбила, а домовилася, бо мусила. Це тонка різниця, але саме з таких різниць народжуються історичні приниження. І от на столі з'являються формулювання, слова, які звучать сухо, але за ними стоять тисячі шабель і сотні ночей страху. Москва торгується, упирається, просить пом'якшити, тягне. Але кожен день затягування – це ризик нової ночі, нового удару, нового хаосу. І це тисне. Сагайдачний у цій ситуації виглядав не як пірат, а як політичний гравець. Він вів так, ніби розумів: справжня перемога – це не спалена столиця, а документ і факт, після якого ворог мусить міняти поведінку. Саме тому Москва врешті погоджується на те, що ще вчора здавалось неможливим – просити, домовлятися, підписувати. Вони хочуть, щоб небезпека відійшла від Кремля. Вони хочуть зітхнути. Вони хочуть повернути тишу. І за цю тишу вони платять тим, що найбільше болить імперській гордості. Визнанням, що сила під стінами реальна. Але найсильніше приниження сталося навіть не в словах договорів. Найсильніше сталося в образі, який лишився в пам'яті. Українські козаки стоять під Кремлем, і Кремль не може їх змести. Кремль мусить говорити. Кремль мусить просити, щоб вони пішли. І ось, коли переговори доходять до фінішу, Сагайдачний робить свій останній хід. Хід, який виглядає простим, але насправді геніальний. Він не спалює Москву, не дає ворогові перетворити себе на вічного мстителя і водночас лишає Москві рану гіршу за пожежу, пам'ять про те, що її можна було доторкнути, пам'ять, яка сидить у страху бояр, у тривозі варти, у пошепках міста, бо будинки можна відбудувати, а тріснутий міф відбудувати складніше. Тріщина в міфі – це те, що Москва боялася найбільше.
Бо міф – це не казка для дітей, це цемент для держави. Якщо люди вірять, що столиця недоторкана, вони терплять багато. Якщо ж вони бачать, що під стінами може стояти чужа сила, починаються питання, з яких росте страх уже до власної влади. Сагайдачний це розумів краще, ніж будь-який московський боярин. Тому він і не поспішав перетворювати похід на сліпу помсту. Він знав, зруйновані вулиці – це гучно, але коротко, а приниження міфу – це тихо, але надовго. У таборі, коли переговори вже дозрівали, козаки бачили, як змінюється ворог. Учора московські загони виходили нахабніше, кричали з мурів, показували презирство. Тепер на стінах стояли мовчазніші люди. Вони дивилися вниз без колишнього виклику. Вони ніби чекали, що з темряви знову вийдуть тіні. І цей погляд був найкращим доказом. Їх уже зламали всередині. Москва пробувала вести гру, ніби ми сильні. Вони могли розігрувати показові виходи, виставляти більше варти, робити гучні огляди, але це було схоже на людину, яка усміхається з розбитою губою. Усі бачать кров. Усмішка не допомагає. Сагайдачний тим часом думав про інше, як вийти з цієї ситуації так, щоб виграти. Бо стояти під Кремлем вічно неможливо. Ресурси не безкінечні, погода міняється, союзники теж мають свої амбіції. А ще довга облога забирає головне – мобільність. А мобільність для козаків була як повітря, тому він підготував відхід так само уважно, як підхід, не як втечу, як завершення партії. Коли ти піднімаєш фігуру з дошки не тому, що програв, а тому, що отримав те, за чим прийшов. Останні дні під Москвою були наповнені дивним відчуттям, ніби все висить на нитці. Москва хоче тиші й готова платити словами й поступками. Козаки хочуть, щоб ці слова залишилися не розмовою, а фактом. Кожен день – це баланс між натиском і контролем. І от приходить момент, коли домовленість стає реальністю. Печатки, посланці, формулювання, які потім будуть перекручувати. Але сам факт уже не стерти. Москва говорить про мир не з позиції «ми вас розбили», а з позиції «зупинімо це». І для царя це боляче, бо царська влада тримається на образі непохитності. А тут довелося показати гнучкість, яку в Москві часто називають слабкістю. Козаки почали відходити, не розсипано, не хаотично. Колона тримала лад, розвідка йшла попереду, фланги прикривали. Вони лишали позаду кремлівські мури, але не лишали позаду головного – відчуття, що вони там були, що вони могли, що вони змусили. І саме це було найгіршим для Москви.
Ворог пішов не тому, що його прогнали, а тому, що він сам вирішив піти. А коли супротивник сам обирає момент відходу, це означає, що він контролював ситуацію більше, ніж ти хотів би визнати. По дорозі назад козаки знову робили те, що вміли – швидкість. Вони розчинялися в просторах, ставали невловимими. І кожне місто, кожен пост, кожен воєвода, який бачив їхній слід, розумів: ці люди не прив'язані до однієї стіни. Вони можуть прийти знову. Це відчуття сиділо в Москві, як кістка в горлі, бо таке не виплюнеш наказом. А для України ця історія була про інше, про те, що українська сила може бути не тільки в обороні, вона може диктувати умови, вона може змушувати рахуватися, вона може заходити в самі серця чужих імперій і виходити звідти без приниження. І якщо хтось колись скаже, що українці ніколи нічого не вирішували, згадай цю картину, 1618-й, під стінами Кремля стоять козаки Сагайдачного, а в кремлівських палатах серед страху й сварок визріває слово, яке імперії не люблять – мир. Бо мир, якого ти просиш у ворога, завжди означає одне – ти визнав, що він небезпечний. І саме це стало найбільшим приниженням Москви. Коли козацьке військо остаточно відійшло від Москви, у місті стало ніби тихіше. Але це була не тиша спокою. Це була тиша, в якій люди прислухаються до власного страху. Бо найстрашніше не те, що ворог стояв під стінами. Найстрашніше, що він пішов сам у свій час із відчуттям, що зробив те, за чим прийшов. У Кремлі намагалися повернути собі вигляд величі. Говорили про стійкість, про відбитий штурм, про недоторканність мурів. Але це працює тільки тоді, коли ніхто не пам'ятає ночі дзвонів, пожежі й паніки. А Москва пам'ятала. Пам'ятали вартові, які бачили тіні під воротами. Пам'ятали бояри, які сварилися в палатах, не знаючи, чи доживуть до ранку. Пам'ятали прості люди, які прокинулися від тривоги і зрозуміли: столиця не така вже й свята, якщо до неї дійшли. І от саме тут ця історія стає важливою для нас. Бо в ній Україна не мовчазний край на чужих мапах. Україна – гравець, сила, яка може змусити імперію нервувати, сила, яка може прийти під саме серце держави, показати ніж біля горла і змусити говорити про мир. Петро Конашевич-Сагайдачний не перетворював похід на безумство. Він не шукав красивої загибелі, він шукав результату. І результатом стало не лише те, що Москва не спала спокійно. Результатом стало те, що Москва мусила рахуватися з реальністю.
Є люди, які можуть вдарити так близько, що твої стіни стають просто каменем. Це принижувало не народ, це принижувало імперську гордість, яка будується на міфі недоторканості. Бо коли міф тріскається, влада починає боятися навіть власної тіні. А страх влади – це слабкість, яку відчуває кожен, хто стоїть по інший бік стіни. І найголовніше, цей похід залишив у пам'яті образ, який неможливо стерти. Не Наполеон першим побачив Москву в напрузі. До нього, задовго до нього, під кремлівськими мурами стояли українські козаки. І вони не просили дозволу бути сильними. Вони просто були сильними. Підтримай українське на каналі ЛЕГІОН вподобайкою, підпискою і коментарем.